Комунальники розчищають Вінницю від снігу. двадцять першого листопада – День гідності та свободи. Кімнату відпочинку облаштували у обласній дитячій лікарні. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. З третьої години ночі комунальники чистять від снігу Вінницю та розсипають протиожеледні матеріали. Працівники шляхового управління вкотре закликають водіїв дотримуватися правил паркування та не залишати авто обабіч дороги, аби не створювати перешкод для спецтехніки. Снігопад листопада комунальники Вінниці почали ліквідовувати з третьої години ночі. Розсипали протиожеледні засоби і розчищали дороги та тротуари. Попри негоду, громадський транспорт курсував безперебійно. Працівники шляхового управління кажуть, до снігу підготувалися завчасно.
Ми до тієї ситуації, яка сьогодні була ночі, до тих погодних умов, були готові за, завчасно. З вечора вчорашнього дня техніка була вся загружена, будемо говорити, протижеледними матеріалами, і практично вся техніка була вже повністю загружена матеріалами, була готова до виїзду.
Тепер комунальники проводять техогляд техніки та готують її до виїзду. Знову, як повідомляють синоптики, вночі може бути знову сильний снігопад та ожеледь на дорогах.
Вночі двадцять другого листопада очікуємо без опадів погоду. Температуру один-шість градусів морозу. Вдень, в зв'язку з виходом південного циклону, очікуємо складні погодні умови. Значний мокрий сніг з дощем, ожеледь, на дорогах ожеледиця, налипання мокрого снігу і посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура буде від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
Близько двохсот тонн суміші та тридцять одиниць спецтехніки залучили комунальники цієї ночі для прибирання Вінницької громади. Працівники шляхового управління вкотре нагадують водіям дотримуватись правил дорожнього руху та не заважати роботі снігочисної техніки. Євгеній Овсянніков, Вікторія Брущак, телеканал Вінниччина. Вінниччина отримує додаткові сто один мільйон гривень для забезпечення житлом родин захисників. За ці гроші сорок сім сімей військовослужбовців та В П О зможуть купити собі домівки. Цього року область вже отримала понад двісті тридцять мільйонів гривень, що забезпечило житлом сто сорок п'ять родин. Вперше вдалося повністю задовольнити потреби за двома з трьох програм. Середній розмір компенсації становить два і один мільйона гривень на сім'ю.
Додатково отримує з державного бюджету сто один мільйон гривень, і це допоможе нам забезпечити житлом ще сорок сім сімей наших захисників і захисниць для того, щоб розподілити субвенцію між місцевими бюджетами для отримання житла особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, які брали участь у захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України та учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб та їх сімей.
Майже на п'ятдесят мільйонів гривень електрики накрали за останній рік споживачі на Вінниччині. За допомогою спеціальних приладів шахраї зупиняють відлік лічильника, використовують магніти та високочастотні генератори, а ще під'єднуються до лічильника сусіда. І завдяки цим хитрим пристроям недобросовісним споживачам вдається не платити за спожите світло. Однак працівники обленерго вміють виявляти крадіїв. Як саме, дивіться у нашому сюжеті.
Анатолій Москаленко за допомогою спеціального приладу перевіряє підозрілий лічильник. Працівники обленерго систематично проводять рейди для виявлення можливих випадків крадіжки електрики. Цей лічильник привернув увагу інспекторів, оскільки споживач за використане світло впродовж тривалого проміжку часу показав замалі показники лічильника.
Їх дуже важко знайти, ці прилади, так як споживач е, має можливість не допустити на його територію, якщо це знаходиться при засіб обліку на його території, і дає можливість вчасно його зняти. Проте знаходяться і такі, що допускають.
Перевіряти прилади інспектори мають право лише в присутності власника. Аби отримати доступ до лічильника, працівник обленерго намагається зв'язатись із споживачем.
Алло, доброго дня. Інженер з технічного аудиту, А Т Вінниця Обленерго. Нам потрібно оглянути ваш прилад обліку і потрібна ваша присутність або вашого представника.
За декілька хвилин інспектори в присутності власника, який неохоче дає дозвіл, перевіряють пристрій.
При контрольному огляді виявлено генератор високої частоти.
Я не знаю, чий це прилад, це не мій.
Це зрозуміло, будемо розбиратися, хто його сюди встановив. Я вам не зобов'язаний нічого поясняти. Це не мій прилад, нічого не знаю. До побачення, не знімайте мене.
За подібні порушення працівники обленерго відразу складають акт, а прилад вилучають. В обленерго кажуть, що існують безліч методів крадіжки електрики. І це не лише збитки для енергопостачальної компанії, а й неправильно встановлений кустарний пристрій може бути небезпечним.
Проводять певні маніпуляції під робочими напругами. І, відповідно, може бути ураження струмом, може бути призвести це до короткого замикання, яке в подальшому може викликати пожежу.
За дві тисячі двадцять четвертий рік на Вінниччині поза обліком споживачі використали електроенергії майже на п'ятдесят мільйонів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. Цю дату приурочили до річниці одразу двох знаменних подій в історії незалежності України – Помаранчевої революції та Євромайдану. Як у дві тисячі четвертому році, так і дві тисячі тринадцятому українці не підкорились антинаціональним законам, які приймала тодішня влада, та показали, що наша нація єдина та вільна. Під час Революції Гідності у тринадцятих-чотирнадцятих роках на головний майдан країни першими вийшли студенти, які вимагали від тодішнього президента Віктора Януковича ухвали курсу нашої країни до євроінтеграції. Під час мирної акції беркутівці побили та розігнали студентів. Лютий чотирнадцятого року був найжорстокіший для протестувальників, тоді більше сотні активістів було розстріляно на Майдані. Тепер Небесна Сотня. Так назвали вбитих мирних українців, є Асоціацією Революції Гідності.
Український народ, по суті своїй, це вільний народ. А ще десять років назад та еліта, яка була при владі, вона намагалася все зробити для того, щоб ми вже були в складі Російської імперії. І саме оці молоді люди, студенти, а потім їх підтримали вже і різні, кажуть, категорії українців, і по віку, і по професії. Ну, от, вони об'єдналися заради того, щоб не допустити загарбання рашистами Україні.
Євромайдан, відомий як Революція Гідності, розпочався двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Протести почались через рішення уряду відмовитися від курсу на євроінтеграцію та зближення з Росією. На Майдані Незалежності в Києві зібрались десятки тисяч українців, оголосивши безстрокову акцію протесту.
Призупинити підготовку до укладання угод про асоціацію з Є С. Таке рішення прийняв уряд Януковича двадцять першого листопада тринадцятого року. Тоді ж на головному майдані країни зібрались студенти на мирну акцію протесту. Наступні дні на підтримку та захист молоді вийшли й тисячі українців у різних куточках країни. Одним із перших у Вінниці на акцію протесту вийшов і артист Віктор Бронюк зі своїми товаришами. За кілька днів на Вінницькому майдані вже збирались сотні вінничан.
Друзі в Києві почали збиратися, журналісти, там інші колеги. І я просто написав в соціальних мережах пост, то що ми збираємось. Там е, вклав дитину спати, десь за п'ятнадцять хвилин приїхали. У нас був чоловік десять десь. Якщо дивитися на це все з точки зору історії, є певні процеси, які, напевно, що невідворотні. От тоді воно, особисто для мене, воно відчувалося, що ми стоїмо на порозі великих змін.
Мирна акція стала революцією гідності.
З перших днів на головному майдані країни був і вінничанин Максим Шимко. Коли їхав до Києва, навіть не повідомляв батьків, аби ті не хвилювались.
Мам, то країна в країні. Ти що бачила, там ніхто нікого не заставляє нічого. Там кожна людина знає, що їй треба робити. Він поїхав, ми побачили, що він ходить по Майдану. Бо ми дивились пряму трансляцію.
Максим Шимко був на Майдані навіть під час запеклих боїв. Там він і отримав смертельну кулю.
Казала, що можливо, щоб він не поїхав, може би щось в житті було по-другому. А мені Павло каже, мам, він був би, якби не в Іловайську, то ще був десь, він не був би вдома. Тому що його для нього дуже важлива була Україна. Дуже важлива. І останнім, що він написав тоді ще в контакті за, за Україну, всі, хто може йти в Київ.
Тоді разом з Максимом на Майдані загинуло ще двоє людей з Вінниччини. Через силові методи приборкання Майдану урядом Януковича сто чотири українці загинули та стали Небесною Сотнею. Після втечі тодішнього президента та відставки уряду Україна обрала європейський курс розвитку і почала чергову сторінку боротьби за незалежність з російськими окупантами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
З початку року в Корделівському ліцеї проводять оновлені уроки захисту країни. Тепер на заняттях школярі вивчають, як поводитись зі зброєю та військовою технікою, накладати турніке та джгут під час бою, орієнтуватися на місцевості, а ще основи національної безпеки та оборони та управління дронами. Уроки проводять фахівці. Детальніше про уроки захисту країни нам розкаже Олександр Гуліватий, вчитель предмету захисту країни опорного закладу загальної середньої освіти ліцею з дошкільним підрозділом села Корделівка Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня. Слава Україні!
Чим зумовлена поява нової програми? Розкажіть про неї.
Ну, е, перше, програма зумовлена, це державний експеримент. Е, держава проводить, е, яка від, перехід від е, програми допризивної підготовки до базової загальної військової підготовки. Ми, в першу чергу, ми не маємо навчити там учнів воювати, але разом з тим зараз немає поділу на класи, <clears throat> на дівчат і на хлопців. Ми маємо навчити свідомого громадянина, який е, зможе в першу чергу надати собі домедичну допомогу, накласти, як ви вже казали, турнікет, або ж е, навіть своєму е, ближньому товаришу, при тому, що він впав з того скейта чи з якогось, ну, самоката.
<clears throat> Експеримент буде працювати два роки на основі співфінансування. Кожен, кожен ліцей міг прийняти участь у цьому експерименті, так як наша міська рада на умовах співфінансування виділила сімсот тисяч гривень на придбання обладнання, і наш ліцей Корделівський має гарні приміщення, укриття для того, щоб в першу чергу це безпека наших учнів. Друге, вже один з трьох класів був зроблений. Зараз ми в ньому знаходимося. У нас тут є інтерактивний тир. Він обладнаний відповідно до сучасних вимог. На стадії облаштування ще два інших кабінети.
Що і яким чином вивчатимуть діти впродовж року? Яка це програма?
Ну, дивіться, це більше програма практичних навичок. Ми маємо навчити наших учнів в першу чергу володіти дронами, мати, знати, мати розуміння, який дрон летить, відчу-, чути його на слух, розуміти, що це таке, яку небезпеку він може нести, керувати тими самими дронами. Ну, на даному етапі ми вчимо їх еф пі вішками керувати, проходити домедичну допомогу, проходити смугу перешкод, яка ми вчора за допомогою нашої міської ради і старост нашої громади, які вміють і знають, як побудувати бліндаж, закінчили облаштування бліндажу, окопу, для того, щоб наші діти могли, ну, на поки, поки що з дерев'яною, з дерев'яними автоматами навчатися також практичних навичок володіння зброєю, тактики ведення бою.
Ну, щоб цього навчати, у вас, певно, що в ліцеї працюють спеціально навчені фахівці.
Так, в нас, по-перше, є фахівці, які займаються, я займаюся дронами, я навчився їх збирати, навчився на них літати, і я працюю якби з дронами і з новітньою технікою. Ми також, у нас підписаний меморандум між військовими, які, ну, між, між військовими частинами, бойовими, медичними закладами, волонтерами та Де Ес Ен Ес, які приїжджають до нас і допомагають нам фахово викладати даний предмет.
А яка ж реакція самих дітей на оновлені уроки?
Ну, е, в залежності від групи, в залежності від е, самих дітей, але реакція на е, більш практичні заняття, в них реакція позитивна. Ну, ми не можемо постійно займатися, скажімо так, постійно практично, ну, там симулятори, е, макети поводження зі зброєю, але е, якщо діти вступають в діалог, їм цікаво, то вони е, більш, е, більш практично цікавля, цікавляться, їм цікаво.
А ось, напевно, для цього всього, що ви переназвали, потрібно дуже багато обладнання. Чи вистачає цього спеціального обладнання за, для проведення таких зна- занять?
Ну, на даний час е, держава виділила кошти і в нас йдуть процеси закупівлі. Ми е, якби поки обходимося тим кабінетом, який в нас є, дрони мої власні, е, смуга перешкод е, також завдяки міській раді зараз будується. Ну, це все в процесі роботи, все в процесі закупівлі. Я думаю, що того по переліку, що запропонувала держава для вивчення предмету, має вистачати. Але на даний момент у нас ремонтуються ще класи, там буде більше обладнання. Я думаю, що до кінця року повинно бути все, все добре і в нас повинно вистачати всього.
Ну, це круто для підняття патріотичного духу. А скільки часу триватиме проєкт у вашому ліцеї?
Ну, держава передбачає проект, що має проект тривати два роки. Але разом з тим я надіюся, що цей проект не помре в наших стінах і він буде продовжуватись надалі, тому що, як кажуть, не хочеш воювати, але мусиш бути готовий до війни. Тобто ми маємо вчитися і бути готовими до будь-яких дій.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам. До побачення.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Олександр Гуліватий, вчитель предмету захист України опорного закладу загальної середньої освіти, ліцею з дошкільним підрозділом села Корделівка Калинівської міської ради. Дитячу кімнату, обладнану спеціальними меблями, м'якими килимками та кріслами, облаштували у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Там є все необхідне, аби малеча легше проходила усі медичні процедури. Хлопчики та дівчатка можуть малювати, гратися та цікаво проводити час разом з батьками.
Чотирирічна Мішель – одна із пацієнток обласної дитячої лікарні. Окрім палати, дівчинка відтепер може проводити час і у дитячій кімнаті, заповненій іграшками та книжками.
Мені тут в кімнаті дуже подобається. Можна тут книжечки читати.
Для дітей це дуже потрібно, тому що от малі діти, їм потрібно десь проводити час, граючись. Граючись якби в палаті, ну, не кожен з батьків може щось привезти, як якби зайняти чимось дитину. Не в кожного там, не кожен може придумати, а тут іменно що в дитячій кімнаті для них це все нове.
Дитячий простір облаштували саме для зручності маленьких пацієнтів. Тут є меблі, м'які килимки та крісла. Та все необхідне, щоб дітлахи могли відволіктися від лікарняних процедур.
В цій кімнаті вони забувають про хворобу після перев'язочного, після маніпуляцій, поіграють, з ними тут хтось побуде. Вони бачать ці всі картинки, що ви говорите, м'яка мебель. Це все для дітей.
Дві нові кімнати відкрили в хірургічному відділенні дитячої обласної лікарні, ще одну в центрі реабілітації дітей.
Такі кімнати, які є ось зараз в дитячій обласній лікарні, це більше для дітей з батьками, щоб вони могли сюди прийти, відпочити, переключитися від того всього, що з ними відбувається, да, від лікування і забути тут, де вони, гратися, малювати, все, все, що тут є. Ми намагалися спільно, звичайно, з працівниками медичного закладу повністю наповнити, від, ну, виходячи від потреб пацієнта.
Це не перша кімната в нашому закладі, і я щиро надіюся, що не остання. Перед цим у нас була така кімната в відділенні неврологічному, а зараз ми маємо дві такі кімнати відпочинку для дітей, такий дитячий простір з батьками, з друзями в хірургії, в двох хірургічних відділеннях. Зараз ми знаходимося в відділенні гнійної хірургії, і то така сама кімната є в відділенні планової хірургії. І, і персонал, і батьки переконані, що це дуже на часі, дуже потрібно.
Дитячі кімнати відтепер працюють у двох медичних закладах Вінницької громади за підтримки фонду громади «Подільська громада». Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Таким насиченим на події та враження вийшов наш випуск новин. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Гарного вам вечора. До зустрічі!